Таз – це міцна анатомічна чаша, на якій тримається все наше тіло. Він складається з двох тазових кісток, крижа та куприка, формуючи опору для всього нашого тіла. Таз захищає органи малого тазу, утримує вагу тіла, передає її на ноги та забезпечує стабільність під час руху. А ось стабільність тазу забезпечує кісткова архітектура, зв'язки, м'язи живота, спини, сідниць та тазового дна. Але коли порушується баланс між цими структурами, наприклад, при слабкості м'язів, асиметрії навантаження, скрученості таза, це призводить до компенсації в хребті, кульшових суглобах і навіть колінах. І в результаті біль, скованість і зниження якості руху. А ось які ще порушення є в області тазу, ви можете прочитати в описі під цим відео.